Так у давнину рятувальники оголошували про те, що їдуть на пожежу. Цей механізм встановлювали на підводу з бочкою. Коли пожежники їхали дорогою, то постійно подавали сигнал і їх пропускали. Про це Наталія Сидорчук розповідає відвідувачам музею пожежно-рятувальної служби. Особливо цікаво дітям, як у давнину сповіщали про пожежі. Мобільного ж зв'язку не було. Тоді екскурсоводка не лише оповідає їм історію, а й дозволяє спробувати себе у ролі оповіщувачів.
Була людина сторожовий, яка стояла в центрі міста на високій вежі і спостерігала за містом. І якщо бачили десь якийсь дим чи вогонь, відповідно в дзвін дзвонили, який був на цій вежі, і сповіщали про те, що потрібна комусь допомога.
Бити у дзвін, мабуть, одна із улюблених розваг малечі у музеї. А ще вони з подивом люблять розглядати макети вогнеборців на конях, спорядження, які застосовували рятувальники у різні часи. І хоча малюки ще соромляться камери, коли запитую про професію пожежника, то відповідають в один голос.
Вони рятують від пожежі, що вони тушать вогонь.
Мені тут подобається те, що тут всякі пожежники стоять, манекени, і тут все таке гарне.
Що ти знаєш про пожежників?
Те, що вони гасять пожежі.
Музей діє понад 30 років, але торік пережив капітальну реконструкцію. Забрали усі стенди, які містять радянську пропаганду. Ірина Крупа показує буклет з фотографіями. Тут бачимо, як виглядав музей у 1988 році.
Оновили експонати, оновили інформацію на них. Проте хочу сказати, що ми на цьому не зупинилися, адже музей – це живе створіння, яке мусить постійно розвиватися і змінюватися. Тому ми запланували постійну зміну експозицій.
Невдовзі у музеї облаштують ще дві кімнати протимінної діяльності та куток для найменших відвідувачів музею. А ще готують стенд з історіями героїв, колишніх працівників служби ДСНС, які загинули, рятуючи життя людей.